Схоже, Україну таки вирішили віддати окупантам. Мігрантам із країн третього світу – Ірану, Китаю, Сірії, не знаю, Палестини, країн Африки, отих, які Росію радісно підтримують. Ну, власне, всі країни третього світу, куди не ткни, Азія, Африка – це прихильники Росії. От заради них наша влада просуває закон про множинне громадянство. При тому прикриваючись інтересами українських громадян, які опинилися за кордоном. За словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, от, ведеться активна робота над фінальною версією закону про множинне громадянство, що стане важливим кроком у регулюванні прав українців, які проживають за кордоном. Майже 7,5 мільйонів українців проживають за кордоном, каже він. Тіпа це для них. Шановні, да якби ви дбали про інтереси українців, які проживають за кордоном, то ви б не позбавляли їх консульських послуг. Ви б не відмовлялися від них як від непотребу. Цей закон не для них. У мене маса, ну не маса, але до десятка знайомих, які виїхали з України в різний час, в основному ще до великого вторгнення, які є громадянами інших країн і які від українського громадянства не відмовилися. Вони мають паспорт Німеччини і залишили собі паспорта України і голосують на виборах і в Бундестаг, і до Верховної Ради, чи там президента України. Це взагалі не є ніякою проблемою. Відсутність формально права мати український паспорт тим, хто набув іноземного громадянства. Проблемою стане, коли у нас буде маса людей, які є громадянами Ірану, Китаю і прочих тоталітарних режимів. Оце буде проблема. Це фактично бомба уповільненої дії під державу Україну, яка за десяток другий років Україну просто знищить. Тому що представники цих націй розмножуються, вибачте, значно більше, швидше, ніж ми. Вони сюди наїдуть, їх стане за 20 років більше в 10 разів, ну а їхати їм не проблема, тому що клімат у нас значно кращий, та й взагалі всі умови для життя кращі, ніж десь в Сірії там. От. І, власне, нас з України викинуть. Тому ця ініціатива з множинним громадянством – це ініціатива по знищенню України.